Люба молодь, дорогі паломники, сьогодні Господь до нас, змучених дорогою, втомлених, промовляє і закликає нас шукати, стукати, просити. І може виникнути логічне запитання, звідки взяти сил? Звідки взяти сил не тільки в цій дорозі, котрою ми прямуємо, але також в нашому житті, коли ця втома духовна іноді виникає в нас. Звідки взяти сил, щоби шукати, стукати, просити? Перебуваємо в цьому особливому місці, і на кожному місці Господь до нас в якийсь спосіб промовляє. Зайшовши в цю базиліку, помітив, що люди шукають. Люди шукають святих місць, найсвятіших місць, щоби доторкнутися до них. І доторкаються. І дуже часто в нас може виникнути таке враження, що це ми є тими, хто шукає, тими, хто головний в цих пошуках. А так насправді Святе Євангеліє сьогодні нам говорить про Отця Небесного, який більший від нас. Це Він шукає нас. Це Він прагне доторкнутися до нас. Ми шукаємо найсвятіших місць. Ми уникаємо ті місця, які для нас неприємні, нецікаві. А Він навпаки. Він виходить перший і шукає нас і прагне доторкнутися наших ран, прагне зцілити те, що для нас найболючіше. І в цих пошуках Господь ніколи не зупиняється. Прагну, щоб кожен з нас на цьому місці, котре присвячене святому Антонію, покровителю в справах загублених речей, щоб він для кожного з нас випросив в Бога благодать знайти Кожному своє. Знайти загублену віру, знайти загублений шлях, може навіть знайти свою найбільшу слабкість. Ми так часто просимо Антонія про віднайдення речей, але нехай він нам допоможе віднайти найголовніше, найсвятіше. Не просто в просторі, не просто в цьому храмі, в базиліці, але в нашому житті і в нашому серці. Те найсвятіше місце, де Господь нас шукає і де Господь нас дійсно доторкає. Амінь.